Друзі, ми зараз будемо молитися за Україну. Я хочу згадати неділю назад, коли, коли це було двадцять четверте лютого, і по всій Україні, по церквам об'явили пост. Ви пам'ятаєте, це неділю назад було, неділю тому, який був стан в серцях людей, коли, от, коли ми входили в цю молитву, коли ми входили в цей пост, скільки було тривоги, скільки було такого якогось жалю, і, і ми тоді молились, ми тоді постились, і, і зараз, і зараз ми продовжуємо молитися, продовжуємо поститися. Я запропонував церкві кожен день, кожен день і по декілька разів на день, кожні три години, щоб склонятися перед Богом, молитися до Бога за Україну. І той, хто це робить, той, хто це робить, ви звернули б увагу, ваше, ваш, ваше серце має якусь, має якесь утішення, має якусь відповідь від Бога. Хто, хто молиться, хто поститься? Ви чуєте цю відповідь? Якась на серці така ж сама тривога, чи вже щось ні? Ну, ілі не молимося, ілі не чуємо. Да? Я можу сказати, що, що щось і змінилося. Щось і змінилося, і Бог чує нас. Бог чує нас. Звісно, то дуже багато тривоги, особливо з, з цією, з цією атакою, з цією трагедією в Одесі дуже. І навіть є люди, які знають тих, які загинули там в тому домі. Це, це знаєте, говорить про що? Що ця біда, вона наближується, наближується до, дуже близько до кожного з нас. І, казалось би, це всього лиш там в Одесі, і цих людей ми колись бачили, колись навіть общалися з ними. Зараз їх вже нема в живих. Тому, тому будемо молитися. Будемо молитися, не, не, не нехтуйте цією, цим зверненням церкви. Бог до вас звертається через, ці, через церкву, щоб ми молилися. Через, через, цей, через ці пости, через ці молитви. Ми, ми вкладаємо свою частинку такого серця в перемогу України. Так що будемо це робити. І зараз будемо робити. Молимося. Любий Боже, знову йдемо до Тебе. Знову йдемо до, до Тебе, Господи, ці два роки, коли на Україні є війна. Ми кожного дня приходимо до Тебе, щоб Спитати Твоєї волі, щоб отримати Твою втіху, щоб попросити мира в Тебе, Господи, і попросити спасіння для України, для зцілення попросити від цієї війни. Господи, ми не розуміємо Твоїх путей, бо Твої путі, вони як небо від землі, далекі, Господи, і не розум... вони не зрозумілі для нас, що Ти робиш. Але ми, ми переживаємо за цих людей, які поряд нас, які, яких ми знаємо, яких ми цінуємо, шануємо, Господь, і які гинуть, які травмуються, які остаються без, без житла, які вимушені уїжджати з України, залишати церкви, залишати свої доми, Господь. Ми за них, за цю Україну просимо, бо ми живемо на цій землі, Ти дав нам, ну, таке, таку, Ти помістив нас сам в цей час на цій землі, Ти це, ти це зробив, і Ти звертаєшся до нас і кажеш, щоб ми молились за благоденствие того міста, там, де ми проживаємо. Господи, і ми Тебе просимо, почуй нас, і хай прийде Твоє зцілення цієї землі, поможи всьому українському народу смиритися, переклонитися перед Тобою, залишити весь свій гріх. Прости нам ці наші гріхи, Господи, прости. І Ти кажеш, що коли смириться народ Твій, то Ти ісцелиш землю і пошлеш свій мир. Господи, ми призиваємо Твоє ім'я, ми згадуємо Твоє Слово, що Ти сказав, Боже, і ми просимо Тебе прощення. Ми просимо Тебе прощення за свої гріхи, за гріхи цього всього народу, Боже. Ми їх визнаємо, ми не скриваємо, ми розуміємо, що дуже багато корупції, біди і беззаконня серед нашого народу, Господи. Прости нас за це. Прости і ісцели нашу землю. Скільки людей гине, і ми благаємо Тебе, Боже, зупини цю смерть, зупини цю війну, зупини, хай росіяни уходять на свої землі, а наші чоловіки повертаються в свої сім'ї, до своїх жінок, дітей, матерів. Господи, благослови і збережи, щоб вони не гинули. Господи, дай спасіння. Благослови всіх тих, хто допомагає Україні, хто, хто дає якісь кошти, на які Україна має змогу купляти, виживати. Господи, благослови наших, нашу, наших військових, щоб вони могли захищати себе, щоб вони могли виганяти цих християн з нашої землі. Господи, ми просимо Тебе, ми просимо Тебе, бо не хочемо, щоб на нашій землі був руський мір. Ми хочемо, щоб був Твій мир. Ми хочемо, щоб богослужіння продовжувалося, щоб нам не прийшлося якось тікати, як і тим іншим, які тікали, Господи. Ми благаємо Тебе, захисти нашу землю. Благослови ті, хто приймає рішення, керівників благослови. Бо Ти сам казав, щоб ми молилися за правителів, за керівників. І ми просимо Тебе за них, Господь. За, ці, за цих людей, які приймають рішення, Ти, їх, Ти їм дай мудрість, Ти їм дай страх Божий, щоб вони за людей думали, щоб вони приймали вірні рішення. Господи, щоб, щоб це все закінчилося, щоб, щоб прийшло Твоє благословення. А церкву Твою благослови і укріпи духовно, щоб ми боялися робити всякий гріх і проповідували Твоє Євангеліє з великою силою, бо ми бачимо, що Ти наближуєшся, ми бачимо, що Ти скоро маєш прийти. Господи, гряди, гряди, Господь, і благослови Твою церкву, благослови капеланів, які проповідують Твоє Слово там серед військових, благослови медиків, які лікують поранених, які спасають там уже ті, які при смерті, Господь. Благослови їх, дай їм багато-багато сили, щоб вони не, ну, не стомлювалися, Господь. Тобі велика подяка. Ти наш Бог і Батько, і Спаситель наш, і Ти чуєш нас. Слава Тобі, що ми можемо тако просто прийти до Тебе з цими своїми страхами і переживаннями. Ми знаємо, що Ти є на нашому боці. Слава Тобі, наш Бог і Спаситель. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.